Ритм любить змінити.
За свого президента.
Що, що, що ти?
Все.
Ютуб. Петро Порошенко наш президент.
О, так ми напишемо.
Давай, поїхали. Бачу, крепко.
Все продумано.
Не знаю. Перші два стакани на унітаз, потім до два.
Ні, ні, то сюди води додати навіть. Ну, занадто буде того. Коля, що ти я знімаю, то щось скажи?
Да, що там без коментарів?
Да.
Я, сні... я знімаю, ви говоріть.
Ні, ти не коментуй, що ми приїхали в село Крушинець.
Ще не випили, хай ми вже вип'ємо, будемо говорити.
Ну, ти що, нащо?
Ми спокоментуємо це на вулиці.
Правильно, що бандеровці живуть.
Е, ну нащо?
Треба казати.
Не, не треба.
Ну, наведуть, наведуть. Ото понімаєш, хто ну це.
Ви, виріже потім.
А, а знаєш, що називається село Відють? Бо тут москалі. І коли ж. Е, ну тут саме-саме ті козаки, що осталися коло Прип'яті, їх тут не викуриш ніяк. Та як ти, як комуністу. Знаєш, комуністи як колорадські жуки, травиш не витравиш. А тут називають ти, бандерлоги нас називають.
Це, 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 це не бандерлогово.
Москалі.
Да, село Ба- Бандерлогово.
Я пойду.
От уже останні тут, отут вже останні як той.
Рубеж.
Коля, ні, ні, е, ще є ті бровари. Я не знаю, де ще є. От у вас є виход там на бровара.
Чи мощний?
Черемошне тут, то, то він їздить Черемошно, бо то легко.
Ну що, слава Україні!
Героям слава.
Да, слава господарові, дай Боже здоров'я. Васик, щоб.
Щоб всім було здоров'я.
Да, многі літа. Василь.
Щоб всім було здоров'я.
Дай Боже, як ви голосували?
Колюня, будь здоров теж.
Ну да?
Да?
Ну, конечно.
За Степана чи за, чи за кого?
За, за здоров'я.
Чи проти всіх?
За, за ляшка.
За Ляшка. Всі за Ляшка. Всіх навела. Дай Боже здоров'я.
Як вас звати? Коля.
Як звати? Владик, а тебе?
Він не скаже.
Але похоже.
Що не кажеш, Андрій?
Андрюха, а він дивиться.
А я вон тебе.
Ти за тиво, ти ж проти сонця не знімеш так добре.
Знімлю, зніму.
Ти їх візьми, диви, як похоже, як ти його? Як? Як? Ні, ну, ну, ну сусід, що ні, то ні. То не... Але диви, як.
Ой, ще й в мене.
Ну а як же, ну гі- ти ж.
Ну, щоб хазяйку такую, е, з хазяйку треба зробити вже королеву Ютуба. Потім знімемо. Подивимося. О!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Так, дядько Вас...
Все.
Василь, дякую.
Дякую вам за гостеприємство.
Дякую.
Дякую вам.
Е, ви друг Ігоря, наш друг наш.
Сто процентів. Е, дивися, Коля, отакое, там ставок, там город, зняти.
Лично.
Іди отуда, Коля. Щоб отей волни було видно.
Я бачу.
Іди сюди. Так.
Не, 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 не спитай, это снегово.
Так, камера тут, от, от, Коля, телефон свій ложу тобі в сумочку. Даже записало.
800, я хуею. Так, Коля, ну что, деньги? Мы пошли купаться.
Може десь туди.
Машина здесь мы лежим.
Ложи десь туди в сумочку. Чув?
Світязь. Це.
Штука 200 в карманчик положили.
Світязь.
Не дай Бог менше, я попав.
Це озеро.
Да, вже попав.
Вже записано. Ти пошли.
Ой.
З тобою.
Як водичка?
Мокро. Ну тепло капець.
А то мені вже можна тут двох купатися.
Что, будешь ты?
Та мені пофіг, Вася. Що, бульта ти?
Я?
Що? Та ні.
Я просто не, я, я не это, но я люблю борьбу.
А, ну ти став.
Ага, попробуй нервы. Помогти тобі. Меня так мучить, я, я не люблю мучиться, я медленно.
Розовий.
Ну и похуй. А тепер мені похуй.
Ну ви думаєте,
О, да, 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 да.
Совою саме. Іменно самі шахраски совою, а де Ігор?
Коля, ти що робиш?
Купаюся!
Я тебе уб'ю.
І це просто пам'ять.
Ігор, пошли в тому поле.
Дві з половиною тисячі е, з з документами з усім. Дві з половиною тисячі. Щенок двох, двохнедільний.
А думаєш, глянь, глянь, глянь,
А, воспі... а воспитаний вже чи- то есть, а місячний е, в два рази дорожче.
Ти ні, ти, ти глянь. Бодя, Бодя, глянь, глянь. Глянь, як несе.
Давай же. Ну похуй.
Чепися.
І підпригає красиво.
Не, хороша собака.
Хорош, красивий.
Знайшов.
Не нашел.
За чого?
Найде, не, буде шукати, поки не знайде.
Да. Вже така с- порода.
Ти бачиш, пригає, глянь.
Да, як же?
Ну що чудить.
Да, найде, зараз, да, ну дай принесе, ти вже ж ти перший раз.
Ну, запах людини чує. Чує. О, диви, суне! Твою мать!
Без матюків, буквально там, без матюків.
А.
Може там матюків, але без матюків.
Красавец.
Давай, давай, король.
Палка дышит.
А сунь же чи що?
Неудобно. Не могу взять так красиво.
А, да, да, да.
Молодец.
Согласен.
Молодча.
А зараз не отдасть, не отдасть.
Ну, я клон сделал.
Ти думаєш, думаєш, він хоче отдати? Ага.
Його палка вийшла.
Тепер, тепер забери, да.
Попробуй забери ще його.
А воду, якщо кинеш, принесе.
Вирви цих. з-
Жмені ракушок. Дивись, саме цікаво, що вони всі в кучі.